Вітаю вас, шановні глядачі. Смерть Навального – це, безусловно, дуже велика трагедія для українського народу і для воїнів Зе Ес У зараз на даний момент. Я поясню, чому, перш ніж ви подумаєте, що я психічно хворий, я поясню деякі моменти, які мені прийшли взагалі з того, що я відчув, коли почув цю новину, і чому я так вважаю. Зараз дайте мені, будь ласка, пару секунд пояснити. Ну, дивіться, чому я вважаю, що це величезна трагедія для України. Тому що, і для Зе Ес У зокрема, тому що зараз в Авдіївці і по багатьох напрямках відбувається суще пекло. Суще пекло, про яке треба кричати на весь світ. Зараз, через смерть Навального, про весь світ будуть кричати про кого? Про самого Навального. Всі газети, всі світові видання. Ну, ви ж пам'ятаєте історію з Оскаром. Може, йому ще Греммі дадуть, там якусь пісеньку про нього напишуть. Може, йому ще Золотий глобус дадуть, там золоту пальмову гілку, там що, посмертно дадуть ще Нобелівську премію миру, канонізують і так далі по списку. Я не про це. Я про те, що треба дивитися глибше на ситуацію. Я думаю, що ця смерть його сталася неспроста прямо зараз. Це маневр, дуже хитрий маневр, відвернути увагу від того, що зараз відбувається на Донбасі. Відвернути увагу світової спільноти, ЗМІ від того, що відбувається на Донбасі. Я так вважаю, що це було зроблено спеціально з метою. Тому що той Навальний, по суті, нічого й не рішав. І нічого нікому й не робив. Що він, сидів там в себе в колонії? А зараз з нього почнуть робити великомученика на весь світ і таким чином відвертати увагу від того, що відбувається зараз по Авдіївці, що відбувається по Роботину, і відвертати увагу від тих заворушок, які відбуваються біля Куп'янського напрямку. Зараз всі е, ліберали, вся та лібересня всього світу почне е, робити пальчиком а-та-та і казати но-но-но. Замість того, щоб звернути увагу на серйозні такі речі, як геноцид українців на території Донбасу і на інших територіях в тому числі. Тому в даному випадку смерть Навального – це дійсно трагедія для України, тому що це інформаційна війна, дуже жорстка, дуже цинічна і дуже погана. Тут навіть карт не треба. Я це, я це скажу без карт. Смерть Навального – це погано для України. Це погано для України навіть з тієї позиції, що зараз від воїнів Зе Ес У і від е, боїв по території Донбасу будуть активно і дуже жорстко, ціленаправлено відвертати увагу. Відвертати увагу ким? Великомучеником Олексієм Навальним. Ще однією жертвою, як вони там будуть казати, тиранії, режиму і так далі по списку. Так що Такі от діла. Я вважаю так. Можете зі мною згоджуватись, можете зі мною не згоджуватися. Я тут вже не включаю екстрасенсорику, я тут більше включаю логіку. Це не добре, що його зараз вбили. Але я думаю, що його смерть не була просто, просто так. В цьому є прихований сенс, який я вже назвав. Бережіть себе та своїх близьких.